Обнадійливі новини з Покровського напрямку. Українські сили оборони прорвались до західної частини Піщаного на майже кілометр. Воїн на псевдомучной повідомляє, що там тривають важкі бої. Утім, більша частина села під українським контролем. І у районі Звірового ворога було розбито під час нашого штурму. З деяких позицій, пише Мучной, росіяни втекли. А от південніше між річками Солона та Вовча ситуація складніша. Ворог, за словами військовослужбовця, активно додає нові сили на Успенівку, що дозволило йому перейти у північно-західну частину села. Утім, закріпитись там не дають наші воїни.
Трохи вдається затримувати росіян у населеному пункті Запоріжжя. Якщо все ж таки ворог дотисне, то одразу зможе вийти до Троїцького та Горіхового. Нагадую, що від західної частини останнього села до кордонів Дніпропетровської області залишається 1,12 кілометра.
Ворог дійсно всіма можливими способами дає зрозуміти, що прямує у бік Дніпропетровщини. Утім, на думку військового аналітика Дмитра Снігирьова, це показові дії. Насправді росіян цікавить повне захоплення Донеччини. Масштабувати театр бойових дій на територію Дніпропетровської області, каже Снігирьов, в силу окупантів катма.
Основний план росіян, їх стратегічне завдання – це вихід на адмінкордони саме Донецької області. І тому не випадково наразі і оперативно-тактичне угрупування Луганське, Хортиця повідомляють про те, що окупанти зосереджують оперативні резерви на Часів'ярському напрямку з метою взяття під контроль цього населеного пункту і подальше просування вглиб українських територій, а саме до міста Костянтинівка.
Натомість президент Володимир Зеленський в інтерв'ю Reuters заявив, росіяни хочуть захопити і Дніпропетровщину через поклади корисних копалин, які вартують сотні мільярдів доларів.
Дніпро, Дніпровський регіон повністю, і бачите, ви Донецький, там, де рожевим, там, де тимчасово захоплено, тобто вони частково це взяли. Дуже дорого, рідкоземельні. Рідкоземельні. Ось бачите, чому вони постійно говорять про те, що вони хочуть забрати Запорізьку область повністю, Донецьку область. Ось частина вже захоплена. Так. Далі, якщо ви побачите, я з цього регіону. І це залізно-рудний басейн України. Все залізо воно тут знаходиться. Так, частково десь воно ще є, трішки навіть в Маріуполі. Ось чому вони так хочуть Дніпровську область також. І чому вони не будуть зупинятися. Якщо ми їх не зупинимо разом, вони підуть далі.
Тим часом 46-та окрема аеромобільна бригада заявляє, що росіяни нині готуються до генерального штурму останньої лінії інженерно-фортифікаційних споруд на кордоні Дніпропетровської області. Акцент роблять на напрямки Горіхового та Котлярівки.
Основна мета росіян – відтягувати нас до Дніпропетровської області. Ми намагаємось тут їх затримати, бо потім оком не змигнеш, як бої перетягнуться до Новопавлівки.
Також у повідомленні 46-ї бригади йдеться, що одне із завдань противника – не дати Збройним силам України звести повноцінні лінії оборони в глибині області. Ірина Носачова, Сергій Марченко, Дніпро TV.